Знайдіть усі значення а, за яких система рівнянь не має розв'язків. Якщо таких значень кілька, то у відповідь запишіть їх добуток. Систему ми розв'язуємо або методом підстановки, або методом додавання. Виразимо із першого рівняння системи, ну, наприклад, х. Отже, 2х дорівнює 3, а y переносимо, відняти ay. Ділимо ліву і праву частину на 2. Отже, х дорівнює 3 відняти ay, що ділиться на 2. Це значення х ми тепер підставляємо у друге рівняння системи. Отже, 5а додати 6 помножити на х, х у нас 3 відняти ay поділити на 2, додати 16y дорівнює 24. Щоб не було дробу, помножимо ліву і праву частину рівняння на 2. Тоді, помноживши ось це на 2, двійка скоротиться, залишиться 5а додати 6, помножити на 3 відняти ay. 16y множимо на 2, 16 на 2 – 32. Отже, додати 32y дорівнює 24, множимо на 2 – 48. Розкриваємо дужки. 5а множимо на 3 – 15а, 5а помножити на мінус ay – мінус 5а квадрат y, 6 на 3 плюс 18, 6 на мінус ay мінус 6ay. Додати 32y дорівнює 48. Ці вирази, які в нас з y, залишаємо в лівій частині. Мінус 5а квадрат y відняти 6ay, додати 32y дорівнює. Інші всі переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. 48 вже є в правій частині, залишаємо. 15y переносимо, змінюємо знак мінус 15а. 18 переносимо, мінус 18. Виносимо y за дужки. В дужках мінус 5а квадрат відняти 6а додати 32. Дорівнює 48 відняти 18, 30 відняти 15а. Дане рівняння не матиме розв'язків, якщо ось ця дужка буде дорівнювати нулю, а 30 відняти 15а не дорівнює нулю. Якщо буде дорівнювати нулю, ми отримаємо 0y дорівнює не дорівнює нулю, наприклад, 8. 0y дорівнює 8, Це рівняння коренів немає, 0 на що б ми не множили, в нас буде 0. Отже, мінус 5 прирівнюємо до 0, мінус 5а квадрат, відняти 6а, додати 32 дорівнює 0. За дискримінантом d дорівнює b квадрат відняти 4ac, b квадрат відняти 4ac. B в квадраті мінус 6 у квадраті 36, відняти 4 помножити на мінус 5 і помножити на 32. 36, мінус 4 на мінус 5, мінус на мінус дасть плюс, 20 множимо на 32. 36 додати. 32 на 2 – 64, нолик дописали, 640. 640 додати 36, 676. 676 – це 26 у квадраті. Знаходимо корені. А1 дорівнює мінус b, b в нас мінус 6, мінус мінус 6, 6, плюс корінь з дискримінанта, отже, плюс 26 ділимо на 2а. 2 помножити на мінус 5. 6 додати 26, 32 ділимо на мінус 10, мінус 3,2. А друге – це 6 відняти 26 і ділимо на 2 помножити на мінус 5. Мінус 20 поділити на мінус 10 дорівнює 2. Так, і знайдемо ось тут, чому ж не дорівнює а. Перепишемо 30 відняти 15а не дорівнює 0, мінус 15а залишаємо в лівій частині, не дорівнює, 30 переносимо, змінюємо знак, не дорівнює мінус 30, ділимо на мінус 15. Отже, а не дорівнює мінус 30 на мінус 15, мінус на мінус плюс, а не дорівнює 2. Отже, 2 бути не може, відповідь мінус 3,2.